Всім привіт! З вами SportHub, це Олексій Борисовський, і сьогодні ми будемо знову говорити про NFL. Зустрічаємося трохи поза розкладом, але все це тому, що на цьому тижні у нас буде справжнє свято футболу з трьома матчами у четвер на День подяки. І ще один матч буде гратися в п'ятницю. Так що в Україні ми отримаємо відразу 3 дні раннього футболу на цьому тижні. І це дуже класний привід для того, щоб і послухати наше прев'ю, і запастися індичкою або якимось велетенським бройлером, тому що індичку, напевне, в Україні не всюди можна знайти, засмажити її в духовці і втоптати з чимось смачненьким ще і під футбольчик. Свято футболу, воно вже розпочалося трохи раніше для фанатів Pittsburgh Steelers, які звільнили offensive координатора Метта Кенаду, якого я розносив лише тиждень тому. Рішення це безумовно вірне, адже настільки безідейного нападу я не бачив в цьому сезоні в інших команд. Він став також першим тренером, якого Steelers звільнили саме по ходу сезону з 1941 року, уявіть собі. І тоді, у 41-му році, співвласник Пітсбурга Берт Белл звільнив самого себе. Так що уявіть, наскільки галімим поцом треба бути, щоб Steelers пішли на порушення всіх командних традицій, яким вже майже 100 років. В NFL на День подяки також є свої традиції, і матчі у це свято вони проводяться з самого заснування ліги в 1920 році, а Детройт Лайонз неодмінно приймають матчі з 1934 року. У 1966 році до них доєдналися Dallas Cowboys, а у 2006 році також у календар вже додали третій матч у прайм-тайм. В історії NFL на День подяки є такий дуже відомий момент, як Butt Fumble Марка Санчеса в 2012 році. Наприклад, того року ми отримали дуже класний поєдинок між Детройтом і Баффало, де Тайлер Бес забив переможний field goal за 2 секунди до кінця матчу. Так що, дійсно, матчі на День подяки, вони не завжди у дуже розслабленій атмосфері свята і проходять, а на полі дійсно відбувається боротьба. А розпочинати дійство по традиції буде матч Детройту, який цього року зіграє з Green Bay Packers. Команди знаходяться в різних кінцях таблиці, але на цей раз саме Детройт є претендентом на Супербол, А Пекерс знаходяться в якості зливунів. Ну, хоча фанати цієї команди будуть намагатися розповідати, що все це просто перегрупіровка. Лайонс мають подарувати нам яскравий футбол в нападі, адже як захист Пекерс має зупинити цю машину, я собі не уявляю. У Детройта є дуже збалансований напад, який йде у топ-5 як за загальною ефективністю, так і за ефективністю і на виносі, і на пасі. І мені завжди подобається баланс, і Lions цього сезону є, напевне, найкращим прикладом цього підходу. Напевне, єдине, чого йому не вистачає, так це скремблів від квотербека, адже Детройт іде останнім в NFL за їх кількістю. Але Джаред Гофф, він компенсує це іншим, він ідеальний гейм-менеджер, який не так часто втрачає м'яча і ефективно також пасує на всі дистанції. Ну, хоча, якщо дивитися на останні 5 матчів, то тут у Гоффа є 5 перехоплень, але для мене це виглядає скоріше статистичною якби похибкою, ну, тому що просто деякі з кидків в Джареда Гоффа, вони були аж занадто для нього нехарактерними. А найбільш ефективно Гофф грає саме в чистому конверті. Цей квотербек не має мобільності, щоб уходити від тиску, і не любить також, коли його б'ють. В Лос-Анджелесі його успіхи закінчилися рівно на моменті деградації offensive line, але у Детройті його поки що оберігають. За PFF O-line Lions іде на другому місці у пасблоці, а у композитному рейтингу цей юніт займає сьоме місце в NFL. Matchup з Пекерс не має бути особливо небезпечним для Гоффа, адже Пекерс ідуть у середині ліги за відсотком тиску на QB і нокдауном, і на 22-му місці за секами. Для Грін Бей в цьому сезоні було дуже важливо, щоб новачок Лукас Ван Нес відразу став суттєвим елементом оборони, але якось наразі ні про яку зірковість мови не йде, він виглядає блідо, а проти Чарджерс на минулому тижні зіграв всього 12 снепів, що було найменшим результатом в цьому сезоні. І сила O-line Детройта на пасблоці також в їх теклах і центрі, а це якраз зони, звідки йде якраз таки більшість тиску на QB з боку Грін-Бей. Так що Гофф в цьому матчі має, я думаю, що почувати себе доволі впевнено в конверті і мати час знайти Амон-Ра Сент Брауна. Цей ресівер, а також і тайтенд Сем Лапорта, це будуть дуже складні матчапи для Пекерс, в яких і так були проблеми з прикриттям центральних зон, а після обміну Расула Дагласа вони стали ще більшими. На минулому тижні Джастін Герберт без всяких проблем насправді розстрілював у цю оборону і по всім зонам, але ресівери Детройта мають ще й ловити передачі від Гофа. В Амон-Ра Сент Брауна взагалі нема поганих матчів, наприклад, в цьому сезоні.
Виносна гра Lions, вона також має бути іспитом для Green Bay, які все ще не дуже гарно зупиняють винос, ну хоча треба відмітити, що вони прогресують в цьому компоненті. У першій частині цього сезону у Пекерс були проблеми проти потужних ранерів. Наприклад, у першій зустрічі проти Пекерс Девід Монтгомері набрав 121 ярд і 3 тачдауни, так що в нього є, ну, дуже гарний шанс ще раз поповнити свою колекцію тачдаунів ще й на День подяки, ну тільки якщо він не буде віддавати спеціально тачдауни Джаміру Гібсу, як він робив в минулих матчах. Ах, ну ще є і розігравшися Гібс, на якого і лайнбекерам, і сейфті Пекерс, ну, також треба буде обов'язково звертати увагу не тільки на виносі, а ще й на прийомі. Джамір Гібс є одним з найкращих виносящих у цього сезону, також і по missed теклам форсованим. Так що для Пекерс, яких, в принципі, є проблеми з missed теклами і з теклінгом в open field, їм також треба звернути на Гібса дуже велику увагу. Що стосується захисту Детройту, то він дуже класно зупиняє винос, ну, хоча вже не є найкращим в лізі за цим показником, як це було на старті сезону, але без Аарона Джонса, напевно, що в Грін-Бей вже рашити доведеться в основному Ей Джей Ділону, який за останні 5 матчів набирав по 4 ярди за спробу. Ніби це не якийсь там суперкрутий показник, але насправді це великий плюс для Ділона, який до цього мав іще гірші показники. Але з Детройтом, напевне, цей показник він знову має якось погіршитися, ну тільки якщо гравці Lions знову не будуть мазати з теклами, як це було, наприклад, на минулому тижні. Небезпечніше і перспективніше, як на мене, виглядає виносна загроза від ресіверів Пекерс. Джейден Рід цього сезону він проявив себе, ну, дуже гарним гаджет-гравцем, і креативні комбінації від Метта Лафльора мають шанси на успіх, адже гравці Lions не так, в принципі, класно теклять у відкритому просторі. І якщо у Пекерс будуть такі самі прикольні задуми, як вони були, наприклад, проти Chargers, то знову можуть вони тут і відмітитися якимось яскравим і креативним тачдауном. Джордан Лав демонструє все ж таки проблиски і таланту, і скілсету, але O-line Green Bay, ну, дуже важливо зберегти для нього чистий конверт, адже часу на кидок цьому квотербеку треба багато. А Детройт іде в топ-10 ліги за відсотком тиску і третім також і за відсотком hurries. Так що це буде, ну, доволі складний matchup як для O-line Packers, так і для Лава, якщо O-line буде, ну, трохи гірше якось виконувати свої обов'язки.
Тому геймплан Лафльора має включати в себе більше коротких швидких пасів, які так гарно йшли у Лава проти Чарджерс. І подібна гра вона також напрошується проти Lions, в яких є не так багато протидії для такої тактики. Мені здається, що цей матч має бути він достатньо результативним, адже це непогані матчапи для обох нападів, і при правильному геймплані і execution і гравців ми побачимо велику кількість набраних очок у ранньому матчі. Це буде такий яскравий і гарний старт всього цього дня для нас. Наступний матч – це зустріч Dallas Cowboys і Washington Commanders. Dallas і Вашингтон – це одне з класичних протистоянь з НФК Схід, і воно буде, звісно ж, наступним і у розкладі матчів. І розпочнеться цей матч в 21:30. Я, до речі, не сказав, але матч між Детройтом і Пекерс, він стартує взагалі в 19:30, так що навіть ще раніше за Red Zone в нас у четвер матчі стартують. Але 21:30 матч Dallas Cowboys і Washington Commanders. Обидві команди, вони підходять до цього матчу в різному стані і з різними завданнями. Dallas – це одна з статистичних попелюшок цього сезону, тому що Cowboys, вони перегравали тільки команди з від'ємним балансом перемог і робили це дуже впевнено, тому саме статистично Dallas виглядає однією з трьох найкращих команд NFL, хоча матчі з Сан-Франциско і Філадельфією свідчать все ж таки трохи про інше. Але м'якенький календар в ковбоїв, він так і продовжується вже на цьому тижні, де протистояти їм буде одна з найгірших команд NFL на даний момент. І Commanders в дедлайн вони ж також розпродали свій pass rush, що матиме, напевне, також і катастрофічні наслідки у цьому матчапі. Без Чейза Янга і Монтеза Света у Commanders залишається лише гарна пара D-теклів із Дароном Пейном і Джонатаном Алленом, але Кей Джей Генрі на edge вже виглядає не так страшно. Так, я знаю, що Вашингтон зробив 9 секів на Томі Девіто, але на то він і Девіто з O-line Giants. І навіть це не допомогло Вашингтону в тому матчі. Рон Рівера також бліцував Девіто, що не особливо зробиш з Даком Прескотом, який є найкращим квотербеком сезону проти бліцу. Я думаю, він точно буде намагатися це зробити, адже візуально Рівера вже не особливо якось і готується до матчів. Але я думаю, що результат цих намагань він має бути просто повною катастрофою у кавериджі. Тому що і так, в принципі, якось корнери не дуже справляються, особливо і сейфті у прикритті у Вашингтона. Якщо ще вправляти бліцевати людей, там буде ще менше людей у кавериджі.
Ну і також зв'язка Дака Прескота і Сіді Лемба зараз є найбільш небезпечною в лізі. На минулому тижні з Кароліною вони якось трохи зняли все ж таки ногу з педалі газу, але Лемб все рівно спіймав свій тачдаун. Проти найгіршого кавериджу NFL навіть Девіто накидав майже 250 ярдів і 3 тачдауни, а Деріус Слейтон за неповний матч мав 82 ярди. І що робив із Secondary Commanders Діджей Мур, напевно, нагадувати не треба. Лемб і інші ресівери Далласа мають набрати дуже круту статистику і спинити також пас Далласа у Вашингтона просто нема кому. І ще я також тут відмічу, що Лемб – це один з найкращих ресіверів ліги в грі проти man-to-man coverage, а якось Вашингтон все ще намагається грати man-to-man на бровках. Також треба зробити таку ремарку, що Еммануель Форбс, він в останніх матчах виглядав дуже непогано. Я думаю, що насправді зможуть якось спробувати проти Лемба, може Форбса поставити, але я не впевнений, що це також дасть якийсь результат. Наразі Лемб і Дак Прескотт, вони просто набагато крутіше за все, що є у Вашингтона, і в один в один у цю зв'язку просто неможливо закрити. І я не вірю в те, що Рон Рівера буде щось із цим робити. Неможливо, просто якби Рону Рівері ще і доплачують за поразки, інакше я не можу якось пояснити все те, що я бачу в захисті Вашингтону, особливо у прикритті в цьому сезоні. А проти Cowboys, в принципі, пасом також можна грати, адже 14 пропущених тачдаунів саме по повітрю, це, можна сказати, що і посередній показник в лізі, але це все справа небезпечна, тому що, по-перше, це pass rush. Ден Квін славиться своїми креативними бліцами, і завдяки ним Даллас зробив вже 33 секи в цьому сезоні, що є топ-5 показником в лізі. Сем Говел, він дуже погано також порається з тиском на себе. Він постійно перетримує м'яча, дуже довго думає, сканує поле. І це, напевне, є однією з причин сьомого рейту за тиском на нього. Але навіть з такою немалою кількістю тиску його показники секів просто астрономічні. А тут все як у Маніболі. Є Брайс Янг з 32 секами, є Зак Вілсон з 38 секами, далі йде просто купа лайна, а далі вже йде Сем Говел з 51 секом. Секи – це стата квотербека, а не O-line, я вам нагадаю, і Говел – це найгірший QB ліги по уходу від них, якого я, напевне, взагалі пам'ятаю. Ну, це, можливо, ще Карсон Венц таким самим був. Але і O-line в Сема, також одна з найгірших, про що свідчать всього 2-1 секунди в середньому до кидку або тиску на нього.
Так що проти Далласу Вашингтону буде складно налагодити пас. А Сем також є і лідером за кількістю кидків в лізі. І не дивлячись на таку сумну статистику, Говел все ж таки робить не так багато помилок з урахуванням на кількість якби кидків. На його рахунку, звісно ж, є 12 перехоплень, це найгірший показник ліги разом з Джошем Алленом. Але це та історія, ну, коли тут просто більше кидків і більша загальна кількість помилок. Але у відсотковому значенні 11,4% поганих кидків – це четвертий показник в NFL. Він ділить оцю строчку також разом із Джеленом Гертсом і поступається лише Патріку Магомсу, Туа і Даку Прескоту. Так що компанія тут доволі непогана в Говела. Але жодна з команд NFL не карає так болюче за помилки, як Даллас, тому що secondary Cowboys, вони ж перехоплюють 3,9% всіх кидків суперника, що є найкращим показником в лізі. А Дарон Бленд – це лідер в цій secondary зараз, і на рахунку breakout зірки вже 6 перехоплень, і 4 з них він повернув у тачдаун. І це знакова цифра, адже secondary Далласа живиться від pass rush у, діє дуже агресивно. І тому навіть якщо Сем Говел він робить не так багато поганих кидків у відсотковому значенні, то вони, напевно, в цьому матчі все рівно будуть, і кожна з них може закінчитися pick-six ом. Виносить Вашингтон із шостою ефективністю в NFL, але з їх захистом їм просто постійно треба наздоганяти суперників, а тому дуже часто винос як такий замінюють просто короткі паси на раннерів, що, напевно, є найбільшою небезпекою для захисту Cowboys в цьому матчі. Але якщо вони зможуть зменшити вплив Брайана Робінсона і інших раннерів у Вашингтона на прийомі, то діло має взагалі закінчитися легкою перемогою Далласа. Ну, хоча навіть і без цього вони все рівно мають в цьому матчі перемагати, адже Вашингтон просто набагато слабше за них, і в мене є реально таке відчуття, що Рон Рівера в цьому сезоні грає на поразку, а не на перемогу. Настільки в мене велике відчуття контрасту стосовно його роботи, якщо її порівнювати з минулими сезонами. І третій матч у святковий день, у четвер, але це в нас вже буде п'ятниця, тому що стартує він у прайм-тайм американський, для нас це 3:20 ночі, але матч між Сіетл Сігокс і Сан-Франциско 49ers, напевне, найбільш інтригуючий і за вивіскою, і за якістю гри, напевне, у цей день буде. Вже другий тиждень поспіль календар NFL радує нас двобоєм команд з НФК Захід, в яких логіка все ж таки поступається дуже часто місцем серцю, яке у кікерів б'ється вдвічі швидше, ніж в інших матчах.
В Сан-Франциско звикли в цьому дивізіоні домінувати, але Сіетл у себе вдома завжди є неприємним суперником. І навіть не враховуючи також і перевагу в домашньому стадіоні, ці команди, наприклад, вони грали між собою 50 разів в історії, на рахунку Seahawks 30 перемог, включаючи також і рахунок 18-10 на їх користь в епоху Піта Керрола, і навіть проти Кайла Шенахана Сіетл має результат 8-5. Так що, напевно, можна сказати, що Seahawks в будь-якому стані здатні обіграти Сан-Франциско. А стан Сіетла перед цим матчем наразі не визначений, так як у зустрічі з Ремс на минулому тижні вони все ж таки понесли відчутні втрати. Джино Сміт отримав травму ліктя і повернувся лише на останній драйв, де майже зробив Вілліса Ріда, якби кікер Майерс зміг би влучити по воротах. Але Керрол в понеділок сказав, що структурних пошкоджень у Сміта немає, так що я очікую, що він все ж таки має зіграти з 49ers, ну хоча це і не точно. А кого, я думаю, що точно не буде, так це раннера Кеннета Уокера, який розтягнув брюшний м'яз і на короткому тижні навряд чи встигне відновитися. І це покладе ще більше навантаження на новачка Зака Шарбоне, який насправді не є також якоюсь гіршою опцією за Вокера на виносі, він просто набирає ярди в іншому стилі. Тому що Шарбоне – це більш такий терплячий раннер, в нього також вищий центр ваги, його трохи легше, напевно, що завалити ударами по ногах, хоча ноги в нього також дуже потужні. Але що в нього також потужне, це саме верхня частина тіла і арм-текли – це не краща стратегія зупинки у цього раннера, і треба його саме теклити всім тілом і чіпляти за ноги краще. Його терплячість, вона може бути як плюсом, якщо лінія своє діло робить, так і мінусом, якщо D-line суперника домінує. А run block – це слабке місце лінії Seahawks, і якщо не зіграє травмований ще Джейк Бобо, то це буде ще один удар по ньому. Але і захист виноса Сан-Франциско, він все ж таки виглядає значно слабше, ніж минулі сезони, і насправді зараз він є мінусовим. Зак також дуже класно діє на прийомі і пасблоці, так що якісь короткі передачі на нього, вони би в теорії могли бути замінником виносу в цьому матчапі. Але тут є декілька проблем, і напевно, що починаючи від одних з найкращих лайнбекерів ліги у Сан-Франциско, які також дуже класно діють у прикритті, і закінчуючи невеликим бажанням Джино Сміта, офенсив координатора Шейна Волдорна, також таргетити ранерів своїх. Важливим буде matchup Дікея Меткалфа і Тайлера Локета з корнерами Сан-Франциско. В плані кавериджа 49ers в цьому сезоні також не є топами, але Деомадор Ленуар, він все ж таки поступово прогресує.
І в останній тиждень його вже не так карають, як на початку сезону. Джино Сміт ну, дуже покладається на своїх плеймейкерів, і QB Сіетла не так багато ризикує в цьому сезоні. Він або кидає на відкритих ресіверів, або вже викидає м'яча за бровку, в чому є лідером NFL. Все це допомагає зменшити все ж таки кількість втрат, але якщо зіркові ресівери свої матчапи програють і не відкриваються, то це призводить до пантів. Отут відсутність великої також кількості чекдаунів у подібних ситуаціях не додає нападу Сіетла плану Б і В. Так що від того, хто виграє матчапи на бровках, напевно, що буде багато, ну, що залежати у цьому матчі взагалі. Якщо дивитися на ефективність, то пас Сан-Франциско і Брок Пьорді є кращими в NFL. Тому що QB 49ers з великим відривом в лідерах ліги по EPA за play, і після розгрому Джексонвілля і впевненої перемоги над Tampa всі вже трохи забули його невдалий stretch з трьох поразок якби поспіль і жахливої гри Пьорді. В цих двох матчах Брок грав так само круто, як і до струсу мізків, так що, можливо, зниження якості гри у програшних матчах, воно дійсно було скоріше зв'язано з травмою, ніж із поганим рівнем гри у цього квотербека. І причому Пьорді так грає з 28-м пасблоком NFL, і це не той випадок, ну, коли O-line дійсно тащить свого QB. Лінія Сан-Франа зараз набагато слабша за минулорічні, і ситуацію в нападі, напевно, що рятує найбільше саме play-calling в Кайла Шенахана і, ну, також реалізація його задумів плеймейкерами. Тому що тут, ну, також треба відмітити, що напад Сан-Франциско, він, ну, дуже, ну, якби вишколений, ну, тому що в Сан-Франциско в цілому не так багато комбінацій, але вони, ну, дуже їх багато повторюють, і вони навчені їх в ідеалі просто грати. І тому все, що грає Сан-Франциско, вони це вміють грати на 100% прям, ну, дуже класно. І саме смішне тут, що не дивлячись на те, що у Сан-Франциско в цілому не так багато комбінацій, то захисти суперників все рівно нічого не можуть схемою Шенахана подіяти. Наприклад, проти Tampa Пьорді здійснював дуже класні і дальні кидки, і також, що я для себе відмітив, це те, що Шенахан використовував багато і бутлегів для того, щоб Брок виходив з конверту, уникав цього самого тиску в конверті і продовжував комбінацію, а ресівери мали також більше часу відкритися, вже потім ішов якісь або середні, або вже ідеальні паси від Пьорді. Не впевнений, що Сіетл це найкращий matchup для 49ers, тому що в Seahawks є, ну, також класний корнер Дейвон Візерспун, який здатен закрити одну бровку. Є також Бобі Вагнер і Джордін Брукс, які можуть не дати розбігатись Крістіану Маккефрі і наловити також Джорджу Кітлу. А Джамал Адамс, він, напевно, що зможе допомогти проти бутлегів від Брока Пьорді. Звісно ж, Шенахан, як завжди, він щось де і придумає, щоб цю всю колоду перевернути на свій бік. І у підсумку все може бути так, що Маккефрі буде карати на прийомі, наприклад, ресіверів уведуть від Візерспуна у бік Тайріка Вулена, а Кітл він буде використовувати слабкість сейфті Сіетла в прикритті і наловить просто купу пасів на 15-20 ярдів, а не на 5-10. Але мене цей матч, він дійсно інтригує. Я не можу сказати, що Сан-Франциско є в ньому, ну, якимось таким беззаперечним фаворитом. Мені від цього матчу віє upset alert ом, але здоров'я гравців Сіетла є все ж таки великим фактором, по якому я поки що не маю інформації, і за цим також, напевно, що треба спостерігати. Ось такі три матчі в нас будуть у четвер і в ніч на п'ятницю. Також в нас буде ще матч у п'ятницю, де Нью-Йорк Джетс будуть у 22:00 приймати Майамі Долфінс. Ну, цей матч буде, ну, також в зручний час для України. В Нью-Йорк Джетс, ну, до речі, вже, ну, буде стартувати не Зак Вілсон, а Тім Бойл. Зака Вілсона взагалі відправили в глибокий запас, він буде вже третім квотербеком команди, але я не думаю, що Тім Бойл це набагато краща опція, ніж Зак Вілсон, і насправді якось менеджмент Джетс, напевне, знайшов єдиного квотербека ліги, який був би гірше за Зака Вілсона, тому що по кар'єрі в Тіма Бойла в два рази більше перехоплень, аніж тачдаунів. Але подивимось, як він буде грати проти Джелена Ремсі. До речі, в Джелена Ремсі в цьому сезоні взагалі ідеальна гра. Можна сказати, що він поки що і perfect game якби кидає, якби він був би у бейсболі пітчером. І наразі проти Джелена Ремсі квотербек рейтинг 0, просто 0. Він нічого не дозволив зробити проти себе квотербекам суперника. Так що Тіму Бойлу буде дуже важко проти Майамі Долфінс, але, напевне, і Майамі Долфінс буде так само не дуже легко і проти захисту Нью-Йорк Джетс. Ну і взагалі також і гравцям Майамі, які є дуже вибуховими, Треба слідкувати за здоров'ям в цьому матчі, адже на MetLife Stadium стан штучного газону традиційно дуже поганий, і всі там бояться грати, тому що найвищий відсоток травм саме на цьому стадіоні і на цьому газоні. Так що власники Тайріків Гілів у фентезі мають, думаю, що напрягтися перед цим матчем. Ну, ми будемо з вами вже прощатися. Наступний подкаст у нас все ще буде прев'ю тижня. Це все ще, знову ж таки, не прев'ю тижня, а прев'ю 12-го тижня і того, що ми побачимо у Red Zone, першу, другу хвилю, і потім воно буде на нашому Патреоні. Так що, якщо вам просто подобаються наші подкасти, якщо ви хочете бути у двіжусі NFL, яка в нас є просто постійною, в чаті і в Діскорді також у Red Zone, підписуйтесь, не зволікайте, підписуйтесь на наш Patreon, це всього-навсього 2 бакси коштує. І ви отримуєте за ці гроші наші бонусні подкасти, чат, Діскорд і ще багато різних плюшек. Так що почуємось і побачимось вже найближчим часом. Всім пока і, напевно, що гарної індейки або бройлера з пивом.